Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами порадами та також стратегіями, як знайти першу роботу як UX/UI дизайнер. Також хочу сказати, я проходила цей процес, я знаю, який він нудний і неприємний, але я також знаю, що з правильним підходом все можливо. В цьому відео я розповім, як я знайшла роботу як UX/UI дизайнер без досвіду, без освіти, а також розповім, як я знайшла свою роботу у Торонто і, знаєте, увірвалась в ринок мрії та поділюсь своїми порадами. Тому погнали! Ну і а вже ж одна з найважливіших речей – ваше портфоліо. Намагайтесь показати там як можна краще ваші сильні сторони. Ви можете обрати як одну нішу, так і різні стилі. Зараз мої поради. Перше, ринок зараз дуже переповнений. Це правда, дуже багато людей подаються на позицію UX/UI дизайнера і, чесно, розумію, чому професія просто нереальна. Тому зараз треба відрізнятися від інших, і ви можете це зробити виключно, якщо знайдете свою сильну сторону. Дивіться, якщо у вас є, наприклад, медична освіта, це саме час це показати. Як? Ну, по-перше, ви про це можете сказати в резюме, але правильно дати зрозуміти, що ви можете працювати з медичними компаніями, які, до речі, дуже круті і круті клієнти. Також ви можете це показати у своєму портфоліо, зробивши дизайн для якоїсь медичної індустрії, і донести, що ви маєте знання, так, knowledge, strong knowledge у медицині, що є величезним плюсом при роботі з такими клієнтами. Або ви неперевершений копірайтер. Також не забудьте про це зазначити у своєму портфоліо. Ви можете знайти своїх перших клієнтів не тільки в компанії. Я розумію, дуже хочеться в компанію, це прям дуже швидкий зріст, сама за це завжди кажу. Але перших клієнтів можна також знайти не тільки в компанії, а в вашому оточенні. Це може бути landing page для вашої школи, або якийсь дизайн для ваших друзів, або знайомих друзів і так далі. І пам'ятайте, кожний, хто починав, був без досвіду. А зараз ви можете поставити це відео на паузу і надихнути нас, написавши, які ваші сильні сторони. Давайте, не бійтесь, ви реально надихнете інших, і інші також почнуть відкриватися. Сильні сторони – це не щось, чого треба там, не знаю, нікому не казати, бо там не хочеться показатися краще за інших. Ваші сильні сторони – це ваш ключ. Нетворкінг та спілкування. Нетворкінг дуже важливий в кожній індустрії і також в UX/UI дизайні. Ви можете бути на різних конференціях, пов'язаних UX/UI дизайном. Це можуть бути також онлайн-конференції або форуми, писати професійним дизайнерам і просити їх про поради. Ви, правда, з мого досвіду хочу сказати одну річ. Ви правда ніколи не знаєте, хто саме може вам допомогти увійти в індустрію.
І зараз швидесенько, як я знайшла свою першу роботу. Чесно, неочікувано. Я просто казала всім, я всіх реально задовбувала, що я займаюся UX/UI дизайном, це важливо про це говорити. І хтось просто з мого друга колега, знайомий, сказав, що він шукає допомогу в дизайні, там треба невеличку штучку зробити, а не хочеться звертатися до дизайнера іншого, бо там дорого. І через те, що тільки починала, у мене була дуже приємна ціна, але я і робила я все якби ще. І він запропонував мені допомогти зробити цей дизайн. І я почала з ними працювати, і я була дуже щаслива. До речі, цей мій друг, який мене порадив далі, він взагалі не пов'язаний з дизайном. І так почалась моя кар'єра. Подаємося на позиції. Коли ви тільки починаєте, а вже ж ви повинні бути відкриті до позицій, таких як junior, для таких самих баз, таких починаючих позицій. І тут я хочу сказати декілька речей. По-перше, також одним способом, як дуже швидко можна навчитись, це піти до когось як інтерн. Це не зовсім, напевно, як менторство, тому що за менторство це скоріше ви платите, що також дуже класний спосіб, але дуже важко знайти дизайнера, який на це, скажімо так, погодиться, тому що це додатковий час. Але інтерн – це дуже класно. Ви пропонуєте там послуги свої, але вони більше, це вже ж зрозуміло, що це не зарплатня якби повноцінна, яку ви отримуєте, коли ви будете вже працювати по професії, але за рахунок цього будете отримувати знання, досвід і досвід з крутими клієнтами. Так, ви не будете спочатку заробляти більше, але ви будете навчатися так швидко, і по факту це такі якби, ну, дивлячись на якому ви рівні, як ви домовитесь і так далі, але щось схоже на бартер. Ви допомагаєте дизайнеру зекономити час, і в цей же час наробляєте досвід з клієнтами, отримуєте дуже швидко знання, і це поки ви шукаєте там роботу, якщо вам пощастить, або у вас вийде знайти роботу з самого початку, клас. Але я би також радила, особливо якщо ви хочете пройти цей етап більше як самоучка, або тільки після курсів зі свіжими знаннями, це ідеально, коли треба наробити клієнтів, шукати інтерна. То що ви робите? Ви йдете на LinkedIn, продумайте дуже грамотно своє повідомлення, щоб воно реально зацікавило, і запропонуйте дизайнеру свою допомогу. Запропонуйте допомогу, донесіть до нього, що ви якраз зекономите час. І чому я кажу LinkedIn? LinkedIn – це взагалі дуже крута, крута платформа. Там ти розумієш, от коли я заходжу на LinkedIn, я розумію, що я туди заходжу заради роботи або спілкування, але яке пов'язане з моїм розвитком, з моїм робочим, кар'єрним розвитком. І мені здається, що тут саме час розповісти, як я знайшла свою роботу вже коли була досвідченим дизайнером в Торонто, коли ще жила в Польщі. Зараз я вже знаходжусь тут в Торонто, але коли жила в Польщі, я знайшла роботу за 2 тижні. А перед тим, як я це зроблю, не забувайте, що зробити правильно, підписатися на мій канал. Мені дуже потрібна ваша підтримка, вона дуже допомагає каналу, допомагає Підвищувати якість, ну, ви це все знаєте. А також, кому цікаво моє онлайн життя дизайнера, запрошую до мого інстаграм. Дякую вам дуже за вашу шалену підтримку.
Коли у мене було 4 роки досвіду і я жила в Польщі, я знала, що хочу потрапити на ринок Канади або Америки. Тому я висилала мінімум 25 повідомлень з резюме і відео про себе, тому що це моя сильна сторона відео, на різних порталах та LinkedIn кожен день.
І одного дня я отримала повідомлення, і вже через 2 дні ми почали працювати. Я була неймовірно просто, нереально щаслива, я сама не вірила. Це пауза, щоб нагадати, що в мене є Patreon, там є навіть відео, там взагалі все є. Там і UX, і дизайн під ключ, і реально робимо дизайн потім в Webflow, і там ж також є відео, як я знайшла роботу детальніше, де прям я показала саме відео, яке я висилала і як я писала. І дуже багато всього, класні відгуки, я завжди вас чекаю там. Дякую. Скажу вам чесно, це було дуже стресово, тому що якраз цей момент дівчина, яка зі мною працювала, пішла у відпустку, і по факту я залишилась сама з клієнтами, і було дуже страшно. І так я знайшла, власне, свою першу роботу і найбільші клієнти, з якими могла працювати. Також, якщо кому цікаво, можете більше подивитися це в іншому відео. Ми переходимо далі. Практикуйтесь перед інтерв'ю. Слухайте, я розумію, коли ви вже дійшли до етапу інтерв'ю, круто, я вас вітаю, пишаюсь, ви повинні бути підготовлені. Підготуйте питання, як і базові, так і ви можете знайти їх в Гуглі. Якщо цікаво, я можу про це також зняти відео. Пишіть в коментарях. Підготуйтесь перед цим і не бійтеся. Тут головна моя порада – не бійтеся показати ваш ентузіазм до UX/UI дизайну. Мені здається, це причина, чому я знайшла свою першу роботу і першу на ринку моєї мрії в Торонто. Я реально, мені здається, що по мені було видно, що я цим живу і можу не тільки виконувати якісь там обов'язки, а й надихати, бути дизайнером в плані, типу, дизайн – це круто, і нагадувати в команді, що слухайте. Але якщо ви, наприклад, маєте інші софт-скіли, наприклад, не всі там можуть там бути емоційними там і так далі, це теж круто, всі різні люди потрібні у команді. Це також може бути ваш плюс, наприклад, що у вас це буде дисципліна, наприклад, або там великий досвід. Знайдіть, от знову ж таки, свою також сильну історію і в розмові. Знайдіть спосіб і знайдіть, щоб показати це способом, який є для вас зручним. Не намагайтеся бути штучними чи ще щось, тому що індивідуальність – це номер один.
Я знаю, що інтерв'ю – це великий стрес, але що допомагає мені, так це розуміння, що людина, яка запитує мене, колись також проходила інтерв'ю.
Дуже також важливо, дуже добре виспатись перед. Для мене це взагалі така база, дуже важливо. На ніч не дивимось нічого такого прям нервового, краще взагалі помедитувати і заснути. Це реально допомагає. Ну що, ось такі мої поради. Головне це що? Знайти свої сильні сторони, вміти їх показати. Знову ж таки, от хто додивився цього моменту, хочу сказати, що так, мені англійською важко було ходити на інтерв'ю. Я це знала, я знала, що буду нервувати, тому я обрала спосіб, я це зробила через відео, тому що це моя сильна сторона, наприклад. Або я ж могла написати собі якусь презентацію створити, так, про себе, про свій досвід, яку би я показувала під час інтерв'ю, або підготувати собі текст і просто його прочитати там і так далі. Знайти спосіб, як я можу перенести, показати свої сильні сторони. Тому пам'ятайте, ви особливий, особлива, ви можете знайти це в собі, у вас точно це є. Хтось має талант до одного, хтось до іншого, і ви будете тим кандидатом, який потрібен в цій компанії. Знаєте, що так, це не просто. Будьте до цього готові, готові до того, що треба буде висилати багато заявок, будуть багато відмов, і насправді це не тому, що там, можливо, не тому, що ви там поганий дизайнер або ще щось. Просто, от, наприклад, вони шукають там і іншу людину з іншими там скілами. Це теж можливо, не приймати все на... Я знаю, що це складно, але, знаєте, спробуйте і знайте, що з зусиллями всі починають без досвіду, але ви бачите, що, ну, типу, можете перейти на LinkedIn, подивитися навіть скільки дизайнерів, або на якісь курси, подивитися, скільки менторів і так далі. Зайти просто в інтернет. Всі починають без досвіду. Всі. Тому пам'ятаємо, ваші сильні сторони – це ключ. І якщо у вас є свої поради, і ви знаєте якісь там трючки, то пишіть, будь ласка, в коментарях, допоможіть іншим. І до зустрічі в нових відео. Щоб ця зустріч відбулася, що треба зробити правильно? Підписатися на мій канал. Дуже дякую. З вами була я, ваша Ліза, і до зустрічі в нових відео. Дизайнимо.